Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам покажу, як я проводжу свій день. Ну, першим ділом я встаю з... прокидаюся та встаю з ліжка. А мене перед тим будить мама. А потім, потім я йду вмиватися.
А нас ванна.
Тися.
А ти де? Ти де в ванні?
Так, а потім я уже йду снідати. Та перед тим я зустрічаю свого брата. Он він бігає.
Да.
Нам завжди готовить сніданок мама. Так, ми зараз їмо. Тепер я йду по чай. Ось чай. Я йду сідати та пити.
А я каву п'ю.
Мені дуже смачно.
Ку-ку-ку-ку.
Та мені зараз брат приніс круасана. Все, тепер я їм круасан та запиваю його чаєм. Потім я йду у свою кімнату ту чистити зуби.
Так, це ми. Кстати, у мене... Мені треба десь стуло взяти.
Ось моя щіточка. Ось. Зараз я буду чистити зуби. Але я не розумію, де, де мій брат. Іди сюди, будеш зуби чистити зі мною. Ти ж в мене зуби чистиш.
Ти закрита, блін. Я в другу ванну.
Ой, я забула, що мене... Так. Все, я вже зуби почистила. Тепер я буду вмиватися.
Все. Тепер я буду йти собиратися в школу на
О, зуби почистив.
вибирати собі наряди. Все, я, я переодягнулася.
І я теж.
Ти в такому школу не підеш.
Піду.
Тебе вб'ють. Ну, добре, ми зараз будемо швидко виходити до автобуса. Ну, так сказати, аж бігти. Бо ми трошки... Так, зараз я чекаю автобуса, поки він їде. Ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку.
Я, я їду, я їду. Хоч би красний випустив.
О, он він вже їде, я буду сідати. Все, я вже буду чекати. Ми, ну, я їду до школи. Я ще їду в школу. Як на мене, ми ще ну, дуже довго їдемо. Наші бензин закінчився. А ні. Ну добре, зараз будемо чекати далі. Так, все. Я прийшла в школу. Тут просто є дощ, я буду. Я зараз біжу з моїм братом в школу. Ой, не туди. Так, зараз я постараюсь вам ще зняти на уроках. Так, в школі я, я зараз тільки на цьому уроці, напевно, зможу зняти, бо тут ще не такий і злий. Ой, мене зараз помітять. Всім па-па. Ми вже взяли нашу їжу. Він там щось їсть. Я теж зараз буду їсти. Те.
Закушу хот-догом.
Всі, хто зараз їсть, всім смачного. А ми вже будемо знімати, як, як будемо бігти на автобус.
Давай ще.
Все, ми вже виходимо. Буду поки що ждати свій автобус. Тут. А він довго буде чи ні? Во. О!
Я проїхав.
Сповнив автобус, от і він. Дайте все. О, все.
А тепер саме інтересно, я куди біжу.
Я їду. Поки я буду їхати. Я
Я
А все. І ще... Ой, я так пройшлася.
Ну и давай, типа, я такие, о, ты тут тоже. О, и ты тут.
Ага. Це, походу, не наше.
Давай хаус и квартиру выбери.
Так, ми тут поки що розберемося з нашим будинком, ми ще не можемо його знайти.
А, це вообще су...
Так, все, ми знайшли. Ми знайшли, тепер будемо заходити. Бо ми щось трохи провтикали. Так, все, зараз я буду переодіватися в свою звичну одежу.
Пока.
Жо. Все, я вже перевдягнулася, як вам мій лук? Зараз я буду йти снідати. Ой, обідати.
Ой, я тоже переодівся.
Ось, як на мене, мені подобається.
Ты можешь свою обычную одежду сделать.
Мені дуже подобається мій. Так. Я тут поки що. Зараз ми собі щось зробимо та повернемось.
Ти і нам зробив. Ще містами помінялися.
Так. Так, все. Ось ми їмо таке. Він там щось з яйцями ще собі зробив, а я, <laughs> як і треба, їм на обід супчик. Все, я вже все з'їла. А тепер я зараз роблю собі чаю.
Все, малюки, пока.
Пока.
Зараз я сижу в планшеті та п'ю чай. Взагалі. О, прийшов. Що будемо дивитися? Чого? Що таке? Да ти на... <laughs> Так. На одному каналі йде щось не що треба. Ба він тільки його клацає. Все, вимикаємо.
Ну, так
Так, все. Я вже купила.
І зараз я не знаю, чим я буду страдати. Буду фігньою страдати.
Може, відео знімеш?
А. Так.
Тут все закрите тебе, блін.
Я зараз трохи посижу в телефоні, ще не знаю, що тут можна буде зробити. Ти що?
Я ще вдітий.
Та ні, я поки що спати не хочу. М. Так. Зараз я, напевно, вже... Пе... Це що? Що у нас тут? О! Мені якраз сказали, треба трохи прибирати. То зараз я буду прибирати в себе в кімнаті.
Чого стиралка прекрасна?
Ой.
Що ти стиралкою знімав?
Так. Зараз швидко поприбираю та повернуся. Так, зараз я піду, зроблю всі свої... Я переодягнула, зараз буду йти митися.
Ні, у нас же був пікнік. Ще, на последнем уроке.
Тихо, заткнись. Все у мене. Я вже переодягнулась. Буду на ніч почищу зуби та вже буду лягати спати. Все, я вже почистила зуби. Буду вже лягати спати, темно. Все. Я хочу вам всім подякувати за перегляди, вподобайки, лайки, те, що ви додивилися до кінця. Та всім спокійної ночі.